двісті тридцять четвертий день російської агресії, День захисників і захисниць України. По Харкову вночі було завдано ракетних ударів. Близько двадцять першої години ворог обстріляв Холодногірський район.
Минимум два прилета по Харькову. В некоторых районах города проблемы с электроснабжением.
Як повідомили у Новобаварській окружній прокуратурі, зафіксовано влучання в дорожне покриття.
Внаслідок цього утворились дві воронки глибиною дві з половиною та три з половиною метри. Потерпілих та постраждалих немає. Будь-які військові об'єкти на вказаній території відсутні. За попередніми даними, російські військові випустили дві ракети типу С триста з Білгородської області Російської Федерації.
Протягом минулої доби ворог продовжував терор мирного населення Харківщини.
В Чугуївському районі чотирма ракетними ударами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Попередньо одна людина отримала поранення. Протягом вчорашнього дня ворог масово обстрілював місто Куп'янськ. Пошкоджено три магазини та торговий павільйон. Сталися пожежі. Також зі ствольної та реактивної артилерії і мінометів ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів.
Як звітують рятувальники, через обстріли на Харківщині за добу сталися дві пожежі.
Обидві пожежі виникли в Куп'янську. Горіли чотири торгові об'єкти на загальній площі понад трьохсот квадратних метрів. Всі загоряння успішно ліквідовані силами підрозділів Де Ес Ен Ес.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини, але мінна небезпека ще висока.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімсот два вибухонебезпечних предмети.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, цієї доби є поранені серед мирного населення.
Протягом доби з пораненнями госпіталізовано шість людей в Куп'янському районі, в тому числі шістнадцятирічний хлопець. В Ізюмському районі поранення зазнав ще один хлопець шістнадцяти років.
У Куп'янську, Ізюмі і Балаклії продовжуються відновлювальні роботи, інформують у Де Ес Ен Ес. На лінії зіткнення наші захисники і захисниці продовжують бити ворога та завдавати йому відчутних втрат та крок за кроком звільняти українську землю від окупантів.
Станом на чотирнадцяте жовтня Зе Ес У звільнили п'ятсот два населені пункти на Харківщині, а також сімдесят п'ять у Херсонській, сорок три в Донецькій області та сім у Луганській області.
Як зазначають в Інституті вивчення війни, Збройні сили України мають успіх у визвольних боях на Харківщині.
Минулої доби українським бійцям вдалося зміцнити свої позиції на північному сході Харківської області. Можливо, Зе Ес У вдалося взяти під контроль декілька сіл в напрямку Сватового.
Я захищаю батьківщину. Ми захищаємо батьківщину. Ми захищаємо батьківщину!
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
У результаті нічних обстрілів постраждали Синельниківський та Нікопольський райони Дніпропетровщини. Відомо про одну поранену людину. За інформацією голови ОВА, над областю збили один Б П Л А у трьох громадах. Пошкоджено приватні будинки, водопровід та лінія електропередач. Під ракетний обстріл в Запоріжжі потрапили об'єкти інфраструктури. Є дані про пожежу та руйнування. На місці працюють рятувальники. Про постраждалих не повідомляється. Атакували і Харків. Попередньо без жертв. В кількох районах наявні проблеми з електропостачанням. Іспанія відправила Україні чотири зенітно-ракетні комплекси «Хавк». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Водночас Естонія затвердила новий пакет військової допомоги для України. Передаватимуть зимове спорядження та боєприпаси. Нідерланди виділять Україні сімдесят мільйонів євро на забезпечення теплопостачання регіонів. Про нову допомогу оголосили в уряді країни-партнера. Кошти хочуть направити на відновлення критичної інфраструктури. Є С збільшує військову допомогу Україні. Вже наступного тижня Європа погодить новий транш військової допомоги. Також Україна підписала з Францією угоду про військову допомогу. Домовленість дозволяє напряму поставляти зброю Україні. НАТО передасть Україні сотню станцій глушіння безпілотників. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Це, впевнені у НАТО, допоможе зробити неефективними Б П Л А російського та іранського виробництва і захистити українських громадян та інфраструктуру.
Покрова Пресвятої Богородиці вважалося найбільшим святом серед запорізьких козаків. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме на свято Покрови в Україні відбувалася Велика Рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Образ козака як українського лицаря і захисника рідної землі близький кожному українцю. З дві тисячі чотирнадцятого свято Богородиці – це День захисників України, а у дві тисячі двадцять першому свято перейменували на День захисників і захисниць України. Сьогодні наші доблесні воїни зустрічають своє свято в боях на передовій, мужньо боронячи державу від ворожої навали. І як ніколи їм зараз потрібні наші молитви і заступництво Пресвятої Богородиці.
Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі.
А над степом клич за волю в бій веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ірій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі.
В Україні історія цього свята має глибокі корені. У народі його пов'язували з тим, що листя чи сніг вже покривають землю. Наші предки до Покрови завершували всі сватання і приготування до весіль. Також до середини жовтня намагалися закінчити всі найважливіші сільськогосподарські роботи. Так як врожай вже зібрали, то і наступала можливість трішки погуляти на весіллях. Звідси взяли свій початок весільні осінні тижні. У давнину цього дня проводили різноманітні ритуали обереги. Наприклад, зранку спалювали старі матраси, одяг та взуття. Предки вірили, яка погода на Покрову, такою буде і зима. Весело Покрову проведеш, гарного нареченого знайдеш, казали. Існувало чимало і забобонів. Займатися на Покрову важкою фізичною працею, господарством, прибиранням, пранням не можна. Так само, як і починати будівництво чи ремонт, лаятися і злословити. Заборонено просити в борг чи позичати іншим. Також не можна цього дня вживати спиртні напої, стригти нігті, бороду, волосся або навіть митися. І якщо до прикмет та забобонів можна відноситись скептично, то привітати захисників і захисниць, висловити їм свою вдячність, низько вклонившись за подвиг, чотирнадцятого жовтня треба неодмінно. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
В одній з палат інтенсивної терапії харківської лікарні лежить пацієнт. Його життя два дні тому висіло на волосині. Та лікарі на пару з поліцейськими змогли його врятувати. Стан чоловіка ніч на середу був критичним.
Це була масована кровотеча, і хворий втратив, ну, більше ніж п'ятдесят відсотків об'єму циркулюючої крові. Це і знаходився в критичному стані. Тобто була критична ситуація, в якій ми знаємо зазвичай, як себе поводити. В цій ситуації найголовніше дати хворому препарати крові. У нас був запас препаратів крові, але при такій масованій кровотечі цього було недостатньо. Йшлося на хвилини в цій ситуації прийняття рішення і переливання крові. Так сталося, що е, це був вечір, і доставка крові була під сумнівом.
Врятувати пацієнта треба було за будь-якої можливості, тому медики звернулись до правоохоронців, щоб ті доправили з іншого кінця Харкова потрібну порцію крові для хворого.
Ми звернулися саме до поліції, хоча віддавали собі, ну, Розуміли, що це не їхня робота, і особливо в такий військовий час у них є дуже важливі справи, але звернулися. І були дуже приємно здивовані, що відразу вони відгукнулися. Подяка навіть диспетчеру, я не знаю, як її звати і прізвище, яка не задавала дуже багато питань, вона зрозуміла. Ми сказали, у нас хворий гине від кровотечі. І якщо зараз не перелити, от на хвилини йде час, ми його просто втратимо.
Це якраз група поліцейських, які і отримали нестандартне в їх службі повідомлення. Саме їх екіпаж і привіз такі потрібні в ту ніч препарати крові до лікарні. Все було оперативно: повідомлення, заїзд до центру крові, а далі її доставляння туди, де на неї чекали.
Їхали дуже швидко, тому що розуміли, що людину треба врятувати, що йому дуже потрібна ця кров. Тому ну, вісім-десять хвилин, я думаю, у нас був дуже гарний водій, який має великий досвід. До компетенції поліції це не входить, але ми про це навіть у цей час не думали. Ми просто зв'язалися по телефону з лікарем. І, ну, в її голосі було зрозуміло, що ситуація дуже серйозна і що діяти треба невідкладно.
Звичайна службова ситуація. Мабуть, трішки було моторошно, тому що вперше отримали такий виклик і не було спочатку розуміння, що робити в даній ситуації. Було все дуже швидко і отямились, мабуть, уже після того, як лікар забрав кров.
Вони та медики встигли. Зараз пацієнт вже пішов на поправку. Лікарі називають поліцейських янголами, які виконали завдання на відмінно.
Було дуже зворушливо, коли в темряві вечором вони там питали, як заїхати. Кажу, ну, зупиняйте машину на дорозі, я вийду вам на зустріч. І молодий поліцейський, ну, притискаючи пакет з кров'ю, він прямо, ну, біг там не по дорожці, а по, по, по клумбам, ніс цю кров. Це спасло хворого. І фактично вони, вони спасли тим, що відразу нам так швидко ніх, ніхто б нам не доставив. І якби, ну, ще трошечки ми б гаяли час, я не знаю, що було б. Хворий одужав, він, ну, як можна сказати, вийшов з цього критичного стану, почуває себе краще.
Поліцейські ж на вихідних збираються провідати пацієнта, якому змогли врятувати життя. Героями себе не вважають. Кажуть, просте людське «дякую» для них найвища нагорода. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Харьковские известия.
На який будинок в цьому мікрорайоні не подивишся, майже на кожному своє клеймо війни. Пошкоджений житловий фонд, понівечене, а часом і знищене повністю майно людей та покалічені людські долі. Таке воно жорстоке сьогодення, кажуть мешканці індустріального району.
Одна попытка была такая вот легкая во дворе, а на, через период была вот эта вот сильная вот в эту сторону, очень сильная в эту сторону была. Детский садик там, забор и воронка, и вот здесь была воронка. И сильно вот эти пострадали две квартиры, и все полетели у нас стекла. Люди все выбежали, вот когда вот этот обстрел закончился, люди начали тушить здесь пожар. Какое-то вот такое нервное состояние такое было, и люди, ну, пытались помочь. И вот как-то и воду носили ведрами, чтобы загасить, чтобы здесь не, не, он там распространялся, боялись, чтобы газовые трубы не взорвались. Вот. Ну, ощущение такое, я даже вам не могу сказать, какое вот такое вот ощущение. И вроде как страха вроде такого не было, когда выбежал, когда нес эти ведра, когда на это смотрел. А уже потом, потом, когда приходило сознание, тогда была просто истерика у людей. Просто истерика была у людей. Боль. За все боль. Почему так? Почему мы так? Почему нам так? И почему вот, вот просто боль. Боль на душе, боль на сердцу, боль на нервной системе. Это все вот это переживать очень больно. Потому что почему так с нами случилось это?
Та я дивлюся той телевізор і кожен раз плачу. Мені що скільки людей б'є, ні за що. Ні за що людей б'ють. Ну за що? За те, що людина тільки. Ну, а і скільки діток, скільки померло, а скільки жінок погибло. Господи, та дай Бог, щоб кончилася ця війна, уже нам надоїло так мучитися. Уже нам хочеться жити мирно і строїть мирну страну.
В данном микрорайоне города Харькова, как и во многочисленных микрорайонах, было ракетное попадание. В результате этого попадания было многочисленное разрушение оконных проемов, э, также входных групп, лестничных маршев и много повреждений на кровле. Э, Все эти повреждения мы устраняем. Мы делаем ремонты кровель, входных групп, восстанавливаем лестничные марши и закрываем оконные проемы О С Б. О С Б с э, лицевой стороны окрашено, чтобы оно сохранялось а, на долгое время.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Опалювальний сезон у Харкові. Вже підготовлено до запуску джерела теплопостачання, заповнені магістральні та внутрішньоквартальні мережі. Про це звітують у ка пе ха те ем. Першими отримають тепло лікарні та пологові будинки. Теплотраси вже поступово заповнюються, водночас триває перевірка запірної арматури. Продовжується і збірка схем зимового режиму роботи теплових мереж. Працівники підприємства щоденно проводять обхід, розповітрення та переводять в режим циркуляції всі задіяні в опалювальному сезоні магістралі. Водночас вживають необхідні заходи для попередження витоків теплоносія та економії теплової енергії, оперативно виявляють слабкі місця в системі і усувають можливі дефекти. Як повідомили на підприємстві, продовжується підвищення гідравлічного режиму та температури у системах. Спеціальні ремонтні бригади будуть оперативно локалізовувати дефекти, які можуть виникнути в процесі підвищення тиску. У перші тижні запуску опалення такі ремонтні бригади чергуватимуть цілодобово.
Теплоенергетики звертаються до керівників закладів соціально-культурної сфери, які мають отримати тепло у першу чергу, з проханням перевірити здатність ввірених їм установ, прийняти послуги по гарячій воді та опаленню. З боку тепломереж до початку опалювального сезону все підготовлено.
Водночас перевіряється робота і мобільних котелень, на яких також здійснюють пробні пуски після закінчення робіт на з'єднувальних теплотрасах. Свої заявки харків'ян просять залишати за телефонами, що вказані на екрані. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Як не платити подвійний податок? Українці, які перебувають за кордоном понад сто вісімдесят три дні, можуть навіть не знати про те, що їх визначили податковими резидентами іншої країни. За даними ООН, на початок жовтня близько чотирьох мільйонів українців уже отримали тимчасовий прихисток у країнах Є С. Через активізацію ракетних ударів по критичній інфраструктурі ця цифра може зрости з настанням холодів. І вже скоро для багатьох постане питання щодо податків. Біженці в країнах Є С ризикують найближчим часом отримати статус податкових резидентів та обов'язок платити додаткові податки.
Для громадян, які проживають за кордоном, але продовжують працювати на українські компанії, це означає, що з отриманої зарплати доведеться заплатити податки двічі – в український бюджет та в бюджет приймаючої країни.
За законом податки сплачують усі. За офіційно працевлаштованих податки платить роботодавець, а ФОПи та самозайняті особи сплачують їх самостійно. Обов'язок платити податки у приймаючій державі виникає навіть без зміни громадянства чи отримання будь-якого іншого статусу у новій країні проживання.
Якщо людина виїхала, наприклад, до Польщі, то вона може стати податковим резидентом цієї країни навіть без отримання там громадянства. Відтак у неї може виникнути обов'язок сплачувати там податки навіть з отриманих в Україні доходів, з яких вже сплатили податки до українського бюджету.
Отже, за словами консультанта, отримавши статус податкового резидента, українські біженці за кордоном повинні сплачувати податки до бюджету приймаючої сторони навіть зі своїх зарплат, навіть якщо в них вже сплачено податки в Україні. Це ж саме стосується доходів ФОПів та самозайнятих осіб.
У більшості країн першою підставою для набуття податкового резидентства є наявність власного або орендованого житла, в якому особа зазвичай проживає. Якщо таке житло є у двох країнах, тоді визначення податкового резидентства особи проводиться на основі інших критеріїв. І до них відносяться тісні сімейні та економічні зв'язки, знаходження в країні понад сто вісімдесят три календарних дні, громадянство та інше.
Про необхідність сплачувати податки в іншій державі людина може дізнатися вже у дві тисячі двадцять третьому році, на етапі, коли місцевий податковий орган виставить їй претензію на погашення податкового боргу, зазначає юрист. Тож не дивно, що наразі нічого не відомо про випадки подвійного оподаткування доходів українців, які виїхали за кордон на початку війни, попри те, що сто вісімдесят три дні їхнього перебування у новій країні вже минули.
Необхідність оскаржувати своє податкове резидентство в українських беженців виникне лише під час податкових спорів щодо нарахованих податків. Поки що у нашій юридичній практиці таких кейсів не було.
Наразі в іноземних податкових органів небагато способів дізнатися про доходи українців, на які можна нарахувати податки, говорить юрист. Але дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого Україна приєдналася до багатосторонньої угоди про автоматичний обмін податковою інформацією. У майбутньому цей крок призведе до того, що українська податкова в автоматичному режимі надсилатиме всю інформацію про українців, які є податковими резидентами інших країн. Тож, аби двічі не сплачувати податки, юристи рекомендують українським біженцям спочатку визначитися для себе, де вони планують надалі жити. Виходячи з цього, й потрібно буде відстоювати своє податкове резидентство у тій чи іншій країні.
Якщо вибір впаде на приймаючу країну, то найпростішим способом не сплачувати податки в Україні є працевлаштування на новому місці роботи у новій країні чи переоформлення там свого бізнесу. Якщо ж вибір впаде на користь податкового резидентства України, то найпростішим способом не потрапити під податковий контроль іншої країни є переїзд. Так, якщо змінювати країну свого тимчасового перебування кожні півроку, то іноземні податкові органи не зможуть претендувати на стягнення з неї податків.
З цього приводу в українському уряді говорять, що Кабмін надав звернення до податкових органів країн, які приймають біженців з України, у якому просить їх не визначати українців своїми податковими резидентами. Але, на думку фахівців, на вирішення цієї проблеми потрібен тривалий час. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.